Сьогодні 25 травня, і я показую вам квітування півонії сорту Norma_Vols. У мене тут один кущ і ще є в інших місцях Norma_Vols. Коли я її отримала у 2021 році, я поділила кущ на дві чи три частини, не пам'ятаю. І погляньте, як одна частина наросла. Тут у мене є, звичайно, полив крапельний і набагато кращі півонії, ніж ті, де без крапельного поливу, де я підливаю просто з відра чи зі шланги водою. Ось погляньте на цю квітку. Значить, низ у неї підбитий такими ледь-ледь рожевими пелюсточками. Ці рожеві пелюстки, вони широкі, в декілька рядів. Ось квіточка, яка тільки розпустилася, і ви можете бачити всередині такі темно-фіолетові штришки. От, квітка розпускається однією. Так, хочу понюхати, як вона пахне. А ви поки полюбуйтеся. Так, на жаль, квітка не пахне у півонії Norma_Vols. Або, може, треба ввечері, коли гарно відчутний запах. Не пахне, але дуже красива. Просто оця ніжність така ніжно-лілова, ніжно-рожева, якась така, навіть і не лілова, а така ніжно-ніжно-рожева, із таким ледь-ледь білувато бузковим, навіть можна сказати. Ну, а може й нема тут бузкового, <laughs> бо я не дуже розбираюся в кольорах і не можу точно вам сказати. Але просто ця квітка в півонії шикарна тим, що вона велика за розміром. Я так думаю, сантиметрів 15. І ось гарно махрова, оці пелюстки, що нижні, вони підбивають верхні, які більш дрібні. Ви бачите, кущ не підв'язаний, і вона досить гарно тримає квітку. Значить, кущ наростив скільки стебел, зараз порахуємо, скільки квітів. Раз, два, три. Так, 11 стебел з квітами. Врахуйте це ще те, що це ж розділений був кущ із 21-го року. Ось ми маємо такий шикарний кущ півонії Norma_Vols.
Досить гарний, я думаю, буде в бутоні. Ось подивіться, який бутон у неї. Просто прекрасний. На зрізку. Це хто продає на зрізку, просто дуже гарні бутони тримаються. Жаль тільки, що не пахнуть. Яка красунька.